Дев'ять облич, які назавжди залишаться в серці гущинців. У центрі села відкрили меморіал пам'яті загиблих героїв. З кольорових фотографій на стелі дивляться мужні, хоробрі, сильні воїни, ті, хто віддав життя за Україну. Маленька Варвара тягнеться ручками до фотографії тата, якого вже ніколи не зможе обійняти. Віктор Войтенко загинув 15 квітня 2025 року. Не зміг залишитись вдома, коли його побратими щодня ризикували життям.
Він 27 числа поїхав завести побратимам сигарети і каже, що Валю, допоки є мої хлопці, я піду. Ну, типу, я не можу так, коли ось там робиться такий. Він дуже переживав за мене з Варварою, щоб нічого такого не сталося.
З 2016 року Віктор служив в АТО, у жовтні 2021-го демобілізувався. Чоловік створив сім'ю, у якій народилася донечка, і планував звичайне мирне життя. Та війна знову повернула його на фронт. Короткі зустрічі з дружиною і донькою ставали для нього світлими митями серед темряви бойових буднів.
По можливості, як можна було, то, звісно, що приїжджав до нас. Ми до нього їздили. Це перша була поїздка в Миколаїв, це Варварі не було року. А друга поїздка це була Запоріжжя. І третя поїздка така на нейтральній території це була місто Одеса.
Ще одна історія Юрія Літвіненка. Він став першим із села, хто загинув на війні. Життя 22-річного воїна обірвала ворожа куля снайпера 7 грудня 2022 року в Бахмуті. Хлопець навчався в Гущинецькій школі, працював будівельником, а після отримання повістки без вагань пішов боронити країну. Тепер вулиця, де він жив, носить його ім'я.
Забрали його на учобку в Британію. І він дуже старався там. Він не хотів, ну, він так цим захоплювався, він каже: мамо, я все хочу знати, все. Він, ну, дуже, він один з найкращих був там. Зараз вже вулицю назвали.
В честь нього назвали вулицю.
Да.
Це та вулиця, де він жив, так?
Да, була Заводська, а зараз імені Юрія Літвіненка.
Свіжою є й рана родини Мельників. Олександр загинув трохи більше місяця тому. Після зникнення сина батько сам поїхав на Покровський напрямок, самостійно знайшов його тіло.
Там мене ввели в курс діла, кудою він їздив, надали людину, яка мене супроводжувала.
І ми шукали цими дорогами, де він їздив. Були по дорогах і спаляні машини, і все це, знаєте. І щоб так, знаєте, я не буду там геройствувати, що там так дуже небезпечно було. Да, літали там ці дрони, IPV літали.
Автомобіль, у якому їхав Олександр, вразив ворожий дрон. Врятувати хлопця було нікому. Йому було лише 24.
Загинув він як герой, боронячи свій рідний край, свою державу. Дуже хотів жити. Навчався в Вінниці, дуже любив Вінницю.
Родини героїв згуртувались навколо ідеї створити меморіал. Вони подали проєкт на конкурс «Твори добро», який проводив благодійний фонд Миколи Філонова та громадське об'єднання «Ми вінничани» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». Меценати ініціативу підтримали. Стела була встановлена завдяки виділеному гранту у 100 тисяч гривень.
Наша компанія постійно до таких подій долучається, тому що це наша пам'ять, наше майбутнє, це історія, яку ми повинні пам'ятати, за яку загинули наші герої. Ми допомагали і з технікою, і МХП допоміг з коштами, щоб зробити цю незабутню пам'ять.
Вони захотіли встановити стелу, щоб вшанувати пам'ять їхніх дітей. Вони подалися на конкурс «Твори добро». Конкурс був оголошений громадською організацією «Ми вінничани» в партнерстві з благодійним фондом. Зразу одноголосно було проголосовано і виділили грант 100 тисяч гривень на встановлення стели.
Усі 9 облич на гранітній стелі – це не просто імена, це життя, долі, мрії. Це батьки, чоловіки, сини, які не повернулися. Їхні очі тепер частина села, а історії – частина нашої спільної свободи.